Добрий день, друзі, виноградарі і садоводи. От сьогодні вирішив закласти на зберігання кілька грон винограду. Я їх відрізав з лозою і поставив бутилки з водою. Бутилки півтора літрові. Якщо придивитися, бачите, так на проб обв'язав їх проволочкою за горлишка і на гвіздок до полочки причепив. Налив води. Ось так от приблизно це виглядає. От пуста бутилка, тут у мене не хватило одної гронки. От ще подивіться. Це, правда, виноград не той, що буде зберігатися, але для експерименту перший рік я вирішив попробувати це. Тому що треба виноград, щоб був твердий якийсь, а це в мене Молдова. Вона в цьому році солодка, доволі крупна, але вона не така тверда і плотна м'якоть у неї, як хоч грона величенька, звісно, як у інших сортів, які можна зберігати взимку. Але попробую. Якщо місяць провисять, і то добре буде. Отак приблизно це виглядає.